Зараз покажу, як я граюся в ігру і заробляю при цьому гроші. Так, це хайп, але це, мабуть, самий найкращий хайп, який є. І в цьому відео я постараюся об'яснити вам, чому я так вважаю. Ну, по-перше, це ігра в самому криптокошельку. Він прив'язаний і заходимо в неї прямо із MetaMask. Ну або інших, можливо. Тут вивід напряму зразу на кошельок. Це раз. По-друге, в даний проект має два незалежних аудита. Тут, якщо нажати на кнопочку, ось перший і другий. Тобто це експертна комісія, яка надала е, свій аудит по даній команді. І тут е, є саме головний пункт в них. Е, якщо ми розглянемо просто всі хайпи, які є в інтернеті, суть їх така. Команда їх запускає якась, потім збирають касу, і цю касу виводять собі, і хто зайшов рано, той заробив, хто зайшов пізніше, або вийшов в нуль в кращому випадку, або ж взагалі пішов у мінус. А ті, хто власники, вони мають свою прибыль, тому вони довольні. Що значить тут? Чому тут щось не так? Цей проект по, влаштований на блокчейні, і він прописано в пункті аудита, що він не, власник не може зняти всю касу собі. Це можемо відслідковувати на їхньому сайті кошелька. Давайте відкриємо. Тобто ми можемо постійно контролювати баланс ігри. От, бачимо, баланс тридцять сім цілих шістдесят сім сотих і так далі B N B. А що в переводі зараз по курсу триста тридцять два долари, це дванадцять з половиною тисяч доларів зараз є на балансі даного проекту. І він розвивається за останній час. Отже, ще раз, власник проекту не може зняти е, всю касу і закрити проект. Чому так відбувається? Так, <clears throat> зараз хвилинку, потрібно знову ввести пароль, тому я нажму паузу. Так, отже, щоб зайти в ігру, достатньо в самому кошельку нажати кнопку браузер. І ми переходимо в дану гру. Чому ж проект цей надійний? Тому що не може зняти всю касу. І поки тут будуть активні гравці, які будуть розвивати свою башню, проект буде платити. Контролювати ви можете на сайті гаманець загальний даної програми.
А, ще в чому плюс? А якщо ви бачите, що баланс уже підходить до мінімума, ну там, наприклад, тисяча доларів і так далі, або ще менше, тому є кнопочка, нажимаємо І, і внизу є кнопка Sell Tower. Тобто ви продаєте свою башню і вам виплачується за чотирнадцять днів наперед прибыль. І зразу вона миттєво йде до вас на гаманець. Тобто ви виходите, ще забираєте з собою на чотирнадцять днів вперед прибыль. Отже, що тут потрібно робити? Вся програма роботи у bnb криптовалюті. Далі ви вкидаєте криптовалюту, купляємо руни через bnb, вписуєте суму або bnb, або ж в рунах. Ну там, не знаю, три тисячі рун. От, вам потрібно за-, внести нуль цілих шість сотих bnb. От. І далі за ці руни ви купляєте поверхи. На поверхах працюють мани, які майнять криптовалюту. От ця мана. В даний момент у мене зараз відкриті два етажа, в них по три мага. Максимум можна п'ять магів. Я можу докупити на етаж мага. Ну, от на даному, на другому етажі нам, щоб купити ще одного мага, мені треба заплатити три тисячі рун. Я можу сюди докидати, я можу собирати раз, а, ще ману собирати треба раз в день, бо якщо мана заповне оці вісь-, е, нашу оцю ячейку, то мана перестане набиратися і маги перестануть працювати. Тому раз в сутки потрібно заходити і збирати ману. В даний момент у мене е, вони майнять шістсот сорок шість мани в час. Ну, якщо взяти калькулятор, помножити на двадцять чотири, я думаю, всі ви зрозуміли. В даному моменті в мене зараз є сорок п'ять е, к е, мани. Що я можу з нею зробити? Я можу її нажати Max, перевести в руни. Це чотириста п'ятдесят вісім рун. А можу нажати вгорі Sell, вибрати ман і відправити їх на свій гаманець. Далі перевести на Binance, наприклад, вивести в ю ес ді ти, перевести на карту і так далі. Як зареєструватися в даному проєкті? Я запишу окремі відео, як працювати, як виводити і так далі, перекидати, буду записувати далі. Кому цікаво, можете писати мені, я оставлю свій телеграм, можете писати особисто, я буду допомагати. Проект на даний момент один із самих неризикованих проєктів. Всі ризиковані, всі хайпи, але цей самий менш, е, точніше, можна сказати, самий більш надійний із тих, які є і в яких ми заходимо. Тому е, вирішувати вам, ще раз напоминаю, е, кошти ваші, ви повинні вносити кошти ті, які ви не боїтеся потеряти, ну або ж <clears throat> головне, щоб це не були кредитні і послідні гроші. Тому всім до зустрічі, дякую за увагу.